Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять дев'яте лютого двадцять четвертий рік. Сьогодні X R P. До речі, двадцять дев'яте буває раз на чотири роки. Як і халвінг. Отже, спочатку трошки про сам X R P або Ripple. От він візуально, яку займає позицію серед усіх криптовалют. Біткоін впевнено зростає. Пам'ятаєте, коли біткоін був пів трильйони, зараз вже один і двадцять чотири трильйона. Тобто за, за цей місяць капіталізація зросла мільярдів на двісті, мабуть, чи на триста навіть. А X R P зі своїми тридцять два мільярди займає шосту сходинку на сервісі CoinMarketCap серед усіх криптовалют за капіталізацією. три з половиною мільярди обсяг щоденний, десять відсотків займає щоденного обсягу і задіяно трошки більше половини цих криптовалют. Сайт X R P указує, що це блокчейн для бізнесу, працююча модель, допомагає багато якому сегменту з бізнесу і дуже активно, ви знаєте, в банківській сфері використовувалася криптовалюта, новий напрямок X R P Ledger і ком'юніті тільки в Твіттері два і сім мільйони фоловерів. Мало які пости, ну, у схожих компаній набирають, дивіться, тридцять шість тисяч лайків. Гадаю, ви тут згодні зі мною, це працюючий і дуже перспективний бізнес. На місячному таймфреймі, пам'ятаєте, я цю зону викреслив і поки що в ній курс тримається. Незважаючи на те, що біткоін цього місяця зробив сорок вісім відсотків, місяць вже завершується, але це дуже потужний стрибок наверх. Візуально ми бачимо. А X R P стабільно йде з середніми об'ємами торгів в середній зоні до максимальних значень приблизно двісті відсотків. Знизиться він чи ні, давайте ближче подивимось на тижневому графіку. Тут, я думаю, що не знизиться, а з сьогоднішніх відміток нуль п'ять нуль шість може піднятися до нуль сімдесят п'ять. Цю зону я ставив ще місяць тому, як робив прогноз. Цю параболу я ставив тоді ж. Ви бачите, курс з нею сходив вниз і зараз прямує наверх. І гадаю, що далі він і продовжить цей рух, принаймні вийти з зони максимальної активності. Він з червоної цієї лінії вже вийшов ще рік тому і йде потрошку вверх. Тому загальний рух на тижневому графіку я бачу продовження зростання. На денному так само я бачу продовження зростання. Тут, на мій погляд, сформований такий висхідний тренд, в якому буде приблизно така конструкція. Ну, от воно так ішло і, гадаю, так вже приблизно спрацювало. І буде зараз продовження зростання цього там декілька днів, потім відкат невеличкий, але е, зміна курсу буде не знижатись. І далі йде, йде наверх. Таку я бачу конструкцію в денному графіку. Технічні індикатори. Ну, чітко, чітко обидва і ковзані, і осцилятори налаштовані на покупку цієї криптовалюти X R P. Все збігається, все йде далі продовження зростання, технічні індикатори. Ну і люди так само дивляться ж на ці індикатори, розраховують, кожен бачить свою якусь фігуру. Якщо я бачу якусь таку, то люди тут свої фігури бачать. Лонгова ідея двісті відсотків бачать. Як я приблизно і сказав, що ну так, да, двісті відсотків. Тут я також з ними погоджуюсь. Є одна на всю сторінку шортова ідея, а всі другі бачать тільки зростання, тільки лонгові ідеї. Ну, що вчора зробив біткоін, це ми пам'ятаємо, так? десять відсотків практично додав і сьогодні продовжує зростання з п'ятдесят сім на шістдесят два, шістдесят три вже сьогодні. В моєму е, прогнозі на понеділок, хто дивився, ви почули, що я, ну, гадав, що і буде зниження, але дуже в цьому сумнівався і з цього моменту думав, може і наверх піти. Отже, курс пішов наверх. Що буде далі з біткоїном, та ніхто не знає. Ну, я думав, що буде одна сходинка, друга, і він закріпиться на цій сходинці. Ну, можливо, на цій вже закріпиться. Подивимось. Ну, гадаю, по X R P на лютий двадцять четвертого року моя думка вам зрозуміла. Будемо надалі спостерігати за цією криптовалютою.
До речі, новини в нашому новинному блозі на сьогодні. Тобто, що було за лютий, які були новини. Читайте, ми кожну криптовалюту, яку я розглядаю на нашому новинному блозі, там іде новина за цей місяць. Тому закріпіть собі цей наш і новинний блог, там багато цікавого, крім цих новин. Підсумовую, я бачу на цей місяць продовження зростання. Якщо вам відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться, коментуйте обов'язково. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено разом з їхніми всіми гнойниками, цими Придністров'ями, всякими Д Н Р, Л Н Р, це все буде знищено разом з цією псевдоімперією. Нагадую, не забувайте донатити на З С У, зараз дуже потрібна наша допомога. Хто скільки може, стільки і дає. Неважливо скільки, неважливо коли. Є бажання, є сто гривень навіть лишні, просто задонатьте. Варіантів багато. Просто в Приват двадцять чотири або в Моно зайдіть і пару кліків і все, гроші пішли на З С У. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.